І всім привіт! З вами Vastan, і сьогодні будемо продовжувати грати в наш Бургер Тайкун з моїм дружбаном Бадінатор 3000.
Здорово!
<laughs> Коротше, я йду на свою базу. Ми ще будемо якось думати, я не знаю, в мене не вийшло робити тут цих.
Бургер, я бургер, я бургер, я бургер.
Щось у мене немає місця.
Василю, я став бургером случайно. Подивись. Случайно.
<laughs> Він став бургером.
Случайно.
Будто би то. Він би мог стати бургером. Так.
Бургер Кінг.
Так, давай подивимось. Угловой кон жалоб.
Так, сколько стоїть тут? Ну, тут 12, ти казав, що вона мощніша.
Що?
Це все?
Та воно много бабла дає. Мене.
А сколько у тебя тепер? Василь, сколько у тебя тепер?
У мене 100 чим.
Вася, мои бургеры продолжают вырастать. Василь, як думаєш, сколько у меня котлет?
У мене опять тут баг, що на предыдущий. Так, я перезайшов, бо в мене якийсь баг стався. Як у
1800, Василь, вони такі бешені бабки приносять.
Та йо. Вони люблять. Перекладемо.
Ти мене за бургерами приходила. А у тебе їх много?
Що?
96. Ти ще би поклав їх.
З чого много? Чуєш, бонінатори? З чого много? Ось так зробимо. Це ми тут забираємо. Я роблю ще більше приправ буде.
Помниш, в мене було куча приправ? У мене ще буде більше. Що тепер треба це все забрати. Я зараз заберу. Так, я зробив.
Чого посетителі не приходять?
Як?
До тебе вони приходять?
До мене йо. Не знаю чого. Може, ти не популярний вже? Твоя фабрика. Може, якийсь баг. Бо я думаю, то баг. Фабрика ж популярна.
Бо, дивися, як пахають.
Тут я взагалі впритик все роблю. Ой, я таке придумав. Вони просто будуть так безконечно ходити.
А ну покажи.
Ну, бо то ні.
Бабки не приносять.
Угу. А віра в суті і в чому? Бабосики зароблять. Так в мене бабосики не будуть зароблятися. У мене в кінці стоять по 2, по 3 тисячі.
А Василю, салат кулько стоїть 100К.
Йо,
Ти можеш купити?
Йо. Купляти?
Ні, мене потік. Давай двоє купимо.
Окей. Коли в тебе буде 100К, мені скажеш. Разом купимо.
А чому в мене посетителі не
Може, попробуй перезайди? Бо в мене ж теж баг произойшов.
Приходьте. Скибідіст.
Скібідісти. Вони в конечній стадії вже дуже много дорого стоять бургери. По 3000.
У мене теж, у мене по 3500. Та зараз я 7 заробляю.
Воно все ну, сюди не йде. Жаль. В тебе є вже?
Окей. Та й менше місця така фабрика, як у мене, ну, забирає. Та, а тут ще навіть конвейнери не поклав. У мене вже 200. Я можу купити.
Два.
Я.
А що, до тебе не приходять, а в мене ні.
Як не приходять?
Дивись.
Ну, а перезайди туди. Попробуй перезайти. У мене робота при перезайденні. Ось так. Все. Ну тепер я стану як ти бургером. Кетчупом мене обробляють. Так. Далі я сюди йду. Булочки. Цілий ряд із булочок. А в кінці я стою дуже дорого. Приходять?
Почекай, бургери не роблять.
А, в тебе ще навіть немає бургера. А у мене по 5000. Тепер до мене перестали ходити. Чомусь. Окей. Я, може, вже куплю, а класти просто не буду. Добре?
Все. Вася, я тепер, ну, тепер купити можеш.
М?
Ну, тепер купити можеш теж бургер.
О, все, до мене почали ходити. Угу. Слухай, я збираю 250.
Вася, та я бургером став.
Слухай, я тепер
Бургер Кінгі.
Я коплю на томатовий. Бо знаєш, вони стоять 250, але дають додачу 8 тисяч до ціни.
Ти купив?
Ще ні. Ще не купив. Може, я манав то ти зелень то ту класти. Томат покладу і все.
Yes, я йду купляти.
Що?
Слухати.
А. Я вже томат. Слухай. Дивися, може ти. Я за кадром поіграю все, і ти, може, за кадром поіграй. Лиш не розкачуйся, що в тебе були мільярди, окей? Просто щось там доробити, що в тебе якісь неісправності є. Добре?
Алло, гараж. Гараж мене чує? Ти.
Та чую.
Ну, та за кадром щось там поробиш. Де в тебе якісь баги. Все, машина для изготовления томату готова. У мене почти 16 тисяч вони вже стоять. Вони в мене в контролі кульку стоять. Ну, деякі на туди, на які кладеться томат, вони дуже дорого стоять. Плюс 13. Тепер АФК стоїш?
Угу.
У мене є якісь три торбонці.
Ну.
Що з ними робити? Може, ось так? О. А скільки стоїть наступний? На продавець? 25. Може, ходою будемо продавати. Слухай. Слухай. А знаєш, що ми тепер продаємо не навіть не варені булочки?
Угу.
<clears throat> Вони навіть не варені. Можна казати, то гідко. Оці куплю. Так, будемо класти тут.
О, магазин якраз став обновленим. Стоп, а якщо робити ти другий поверх? Богдане, можна много місця зекономити.
Вони падають? А ну?
Поки що не знати. Мене мийка має тут конвейера касатися. Угу, не має конвейера касатися.
Скільки у мене бабок?
Кулько в тебе бабок.
Я собрати не годен.
Як?
Так, дивися.
Та зажми, може.
То нема, тут й нема кнопки.
В тебе щось нині лагає. Ба много.
Вирізай.
А ти мог просто може здохнути. Слухай, знаєш який смисл? Деякі бургери два рази проходять. Тому що вони вже дають.
Чотири рази проходили.
Як? Круг. Коли вони стовб'яться, вони дуже много раз проходять. А можна якось місто розширювати? А чого другий поверх всього є?
А ну?
Все, видиш, воно робить другий поверх. Видно, у нас ідею вкрав. У нас у ньому, видиш, мало спавнеру. А у нас он дика кулька. Дивися, дивися. Видите? Він все до мене ходить. Ідеї краде. Думаєш, то підписник чи то хейтер?
Хейтер.
Ну, якщо він підписник, так хай бере. А якщо він хейтер, чи він не підписаний, ідеї красти в мене не може. Ну, ви підписники ж. Ви ж підписалися на мій канал? Думаєш, вони підписалися?
Я що знаю.
Думаю, я. Слухай, знаєш, 1 мільярд треба заплатити, щоб саме останнє.
Дивися, 19К. 19К.
19К.
А що вони не ходять?
У мене 11.
Мене не ходять за хуйню.
От яка у мене один мінус, що вони просто в передню спавняться, а в бокові не хочуть. Видите, воно лише то, куди направлено йде. Було краще, щоб вони і в бокові ще падали. Тут дуже мало бургерів поміщається.
Я їх собрати нічого не можу.
О, 23К. 30!
А ну?
30 бургер стоїв. 48! У мене є 100. Так, нам надо раздатчик салата. Якщо б нарізчик салата додавав так же само много салата. Грошового. А ні! Якщо дуже много скопчується, воно і по боковим йде продажа. Чи прям місця нема? Магазин був обновлен. Кульку 3. Ні, ні. О, купилося. Я хочу зробити ще другий поверх. Як у того чела. І жалобу. Все. Місто. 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 Дивіться, як воно буде. Це сюди.
Так. Тут вони будуть один на одному стояти. І тут теж з другої сторони. Ось тут. Що робиш? Далі АФК, чи в тебе не приходять посетителі?
Приходять.
А, ти не стоїш АФК. Бачу, тут. Бу. Щось ми покладемо сюди. Він буде падати на цей. Буде вести сюди. У мене тут буде ціла орда цих булочок. Деякі будуть навіть по кругу робити, я туди йду і
В платформі.
Я думаю, ми будемо закінчувати відео. Хто додивився його до кінця, дякую. А ми закінчуємо. Всім пока.
Пока.
Кнопка зависла. Почекайте одну хвилинку.